Ділились останнім, щоб вижити. Так жителі Василівки на Миколаївщині згадують російську окупацію. Нині їх у селі проживає вдвоє менше, ніж до початку Великої війни. Чому не полишали домівки та що залишилось від селища після ворожого війська, наша колега Наталя Якобсон-Белібова розповість.
Село Василівка розташоване менше ніж за два кілометри від колишнього районного центру міста Снігурівка. Росіяни окупували його вісімнадцятого березня двадцять другого року.
А приїхали вони, ночі приїхали, заселились на нижній вулиці і просто нас туди не пускали, і все. Ми ходили тільки по нашій вулиці, городами і все, а туди нікого не пускали.
Віктор згадує, на тій вулиці окупанти облаштували свій штаб, викликали туди місцевих, яких вважали підозрілими.
Нас забирали хлопців багато, били там, ну, потім розказували на них там куми, куми мої, та били їх, хто там, ну, іздівалися.
Сам Віктор нікуди не виїжджав. Чоловік тримає виноградники і боявся, що рослини без нього загинуть. Його ж сусідка Світлана – працівниця соціальних служб. Якийсь час жінка ще залишалась тут заради своїх літніх підопічних.
Їздила по старичках, ну, стріляли, страшно було, але їздила, ранку сідаю на велосипед і об'їжджаю. Вже не було ні хліба, у нас в магазинах нічого не було. Але старі люди, вони ну, ніяк не могли розуміти, що це за війна така йде.
Жінка мала вдома деякий запас продуктів, його й почала використовувати для підтримки літніх людей.
У мене трохи було муки, і я, світла не було, і я пекла хліб просто в плиті. Випалювала плиту і так пекла хліб, і так возила своїм підопічним потрошки хліба. Але потім вже і мої запаси закінчилися. І я просто й зупинила цих орків, що вони їхали, і, і, ну, і кажу, ви нас ну, освободили від всього, до вас у нас все було.
Однак у квітні Світлана вирішила виїхати. Вільно пересуватися по селу вже було неможливо.
Біля нашого будинку, де ми проживаємо, там поселилися орки, вирили собі окопи і ну, просто вже страшно було.
Тетяна – продавчиня в місцевій крамниці. Каже, під час окупації її магазин не розграбували. І все тільки тому, що вже до захоплення села полиці в ньому були порожні.
Вони сюди зайшли вісімнадцятого березня.
Вони зайшли сюди вісімнадцятого березня, однак ми були практично зачинені. Люди якось розібрали увесь товар, і він у нас був зачинений. Його ніхто не чіпав. Я тут була, спостерігала, ходила, ходила, але ніхто нічого не чіпав.
А ось іншим власникам магазинів пощастило менше. Їх окупанти розграбували. Завозити продукти сюди теж ніхто не поспішав. Місцеві самотужки намагались налагодити хоч якесь постачання.
Со временем У нас э,
Згодом у нас почали пробувати привозити хліб з Херсона. Тут двоє було у нас – чоловік і дружина. І так почали нас трошки підтримувати, привозити з Херсона хліб. Потім деякі продукти почали привозити. Але це, напевно, через два місяці почалося у нас. А ось два місяці, звичайно, було важко.
Тетяна повномасштабний наступ росіян застала у столиці. У Василівці залишалась її літня мама. І в той час, як більшість людей намагались виїхати з окупації, жінка змушена була туди повернутись.
Мамі вісімдесят шість років було, і я вернулася сюди додому. В- Тут уже були блокпости скрізь. Їхала я дуже, дуже дорого мені обійшлося доїхати і окупаційними автобусами. Сюди приїхала в село, а тут на кожній вулиці стоять уже ж вони.
Більшість місцевих жителів відмовлялись від так званої гуманітарної допомоги окупантів, хоча з продуктами було сутужно.
Продуктів давали якось вони, е, оті, во, як вони, пайки там, чи як вони, гуманітарка їхня, чи що. Я не пускала ні маму свою. Мама дуже обідалась на мене. І сама я не ходила сюди.
Тетяна згадує, напередодні визволення в селі стояв страшний гуркіт. Місцеві тільки згодом дізнались, що то був за шум.
Я вже думала, що знову танки тут. А воно, оказується, вони палили і зривали свої у краю села, вони зривали свою техніку, яка не заводилася в них просто. І рано утром мені прийшла сусідка і каже: Пугачова, я плачу, і ти плач. Да. <laughs> Чого? Кацапи ушли.
Та по собі окупанти залишили Василівку без жодних комунікацій. Староста села пригадує, коли повернувся, застав суцільний безлад.
Взагалі, я отак їхав зі сторони Березнявати, з Дніпропетровської області. Вдоль дороги це так, стовби валялися, провода, світла не було. Світло появилося аж в лютому місяці двадцять третьому році.
Та навіть після того, як українські війська вибили ворогів із Василівки, росіяни продовжили свої руйнівні дії. У червні двадцять третього село стало одним з найбільш постраждалих населених пунктів Миколаївщини через підрив Каховської ГЕС. Тут затопило вісімдесят хат.
Когда был потоп, мы тоже мы остались.
Коли потоп був, то ми залишилися без дому. У нас води було по дах, димар. Ми залишилися без дому. Але, слава Богу, в мене був ще один будинок. Тато мені залишив. І я тепер тут живу, в ньому.
Від хати Наталі залишилися самі руїни. В минулому році ворожий безпілотник впав прямо на її подвір'ї.
Оце шахед сюди упав, о, оце поруйнував. У тому году ж, оце як воно оце падало, зруйнувало оце хоздвір увесь, о, ви, вивалило у хаті там, он, Це, це, вс- це все, це все перемішало, перебило.
Зараз у Василівці проживає близько трьохсот п'ятдесяти людей. Це половина від довоєнного показника. І хоча ворог майже щоночі запускає дрони, і тут час від часу поряд лунають вибухи, люди продовжують жити, відбудовують зруйноване та сподіваються на перемогу України у цій війні. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».